Привіт, темою розкладу буде. Чи є на вас негатив? Якщо є, то який? Подивимося, яке середовище вас оточує. Зараз хочу глянути, якою ви є. Якщо ви себе узнаєте по першим картам, тоді продовжуйте дивитись. Якщо ж ви себе не узнали, тоді, ну, це не ваш розклад. Так. Так. У вашому житті зараз не найлегша полоса. У вас наче е, застій. Боже. Так. Та що ж це сьогодні за... Так, я бачу, що у вас дійсно все, ну, е, всі, е, і таке, як і застій. Ви розчавлені, розбиті. Е, на ситуацію повлиять не можете. Так. Виснажені. Вам тяжко. Ваше життя наче поділилося на до і після. Так, я вже бачу, що негатив тут є. Тепер давайте я гляну. Будемо тепер уточняти. Чи впливали на вас деструктивно, чи насилали на вас якийсь негатив? Чи все-таки причина в іншому?
Так. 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 І магія. Дивіться. Вам був грошовий підклад. Вам підложили копійки. Ви мали їх бачити десь, десь примерно біля порогу, біля входної двері, біля вхідних дверей. Так. От, для чого? Бачите? Так. Вам зробили порчу через підклад. Це зробила подружка, яка вам дуже заздрить. Зараз уточню, хто ця людина. Ну і ще уточню. Хто це зробив? Вона, і вона зверталась, і ця знайома, тим подружка, яка вам дуже заздрить, вона зверталась до іншого практика також. А для чого їй це? Тільки із завісті? Для чого їй це? Для чого життя людини ламати? Для чого це було зроблено? Чому? Дивіться, ну, тут серйозні речі насправді. Ви погано спите, у вас тривожний сон, ви просинаєтесь посеред ночі. Вам терміново потрібно звернутися до практика, Зробити сильні чистки. І дуже сильний негатив, тому практик має бути опитний. Тому що тут конкретно зроблена порча. Я, ну, не часто говорю такі речі, але вас просто хочуть зжити, зжити з цього життя. Ще раз хочу запитати, чому? Во. Я вам кажу, що це зробила людина, яка вхожа в ваш дім. Це жінка. Через, ну, так, ось навіть, копійки підложені. Але це не все, що вона зробила для вас. Вона звернулася до досвідченого практика і вам, на вас конкретно навели порчу. Вам це все треба знімати, інакше вас ведуть просто в могилу. Але ви маєте розуміти, що практики є різні. Є практики чисті на руку, є справжні практики, є шарлатани. Розумієте? То тут треба розуміти, що вам треба дійсно е, справжній практик, а не, а не шарлатан, якому занести всі гроші, яких клієнтів у мене багато буває, що позаносять всі гроші, повиносять все, що можна шарлатанам, а потім приходять і просять допомоги. Так, розвалило. Я бачу, що тут <coughs> і вашу, і ваші стосунки. У вас були нормальні стосунки, і стосунки ваші теж розрушили. Відчуваю по відчуттю, що і у вас проблеми тепер зі здоров'ям, воно все як лавиною. Просто з якої сторони не візьми, все розвалюється просто. Чи спілкуєтесь ви зараз з цією людиною, яка ламає, яка ламає вам життя?
Маяк. А, а. Чи спілкуєтесь ви з цією людиною зараз, яка зробила вам стільки зла? Ця людина зараз, вона зараз на відстані. Так. Вона до вас іще прийде. Так, це жінка. І хочу сказати, що ну, так, і вона скоро до вас, і вона скоро до вас прийде. Це жінка з минулого, ви її чимало років знаєте. Так. Це одна із ваших подруг, яка, яка дуже підла підступна по відношенню до вас, яка в лице вам посміхається, яка розвалила ваше життя, яка хоче вас звести. Тому моя порада: зверніться до практика, який, який е, зробить вам чистки, поставить захист і зніме це все. Але прошу, будьте обережні, тому що шарлатанів теж багато. Можете звернутися до мене при бажанні, я такими речами теж займаюся. Все, до побачення, дякую, що зайшли на мій канал. Бажаю вам всіх благ, хай все буде добре.